Вони так лупили, що я і тому під ліжком була туди тамого, і то, і під диван вже запихали мене, і душили мене, якусь простинь взяли, таку взяли, і душа, я тако головою ти витягнула. І дуже вже просилася, що не вбивайте мене, я з дітьми не попрощалася ще, не вбивайте, я буду мати більше грошей, то тоді я вам більше дам.
В ході проведення слідчих розшукових дій працівниками управління карного розшуку спільно з працівниками кримінальної поліції Вінницького відділення поліції нами було встановлено, що до скоєння даного злочину можуть бути причетні особи, які проживають на території Вінницької області, село Дорожнє. Подальшому вжитими заходами нами було даних осіб встановлено та затримано, в ході чого речові докази, а саме мобільний телефон та сліди взуття були вилучені. На даний час дані особи в скоєному злочину зізналися, з ними проводяться подальші слідчо-розшукові дії з метою перевірки останніх на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території Вінницької області, так і на території України. Дані особи є між собою рідними братами, вони уродженці Житомирської області, а на території Вінницької області проживали протягом останніх 2-3 місяців.
Ну, что с бабушкой случилось? Я зашел, я подошел к двери, вытянул форточку, открыл двери, зашел в хату. Бабушка ответила: у меня кроме 2000 больше ничего нет. Сказали: бабушка, хочешь жить, отдай деньги. Мы забрали эти 2000, я вышел с хаты. Все.
По даному факту відкрито кримінальне провадження передбачено частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Санкція даної статті передбачає позбавлення волі до 12 років.